Усім привіт! Сьогодні ми починаємо вивчати частини мови. Це взагалі морфологія, це розділ мій найулюбленіший. Я дуже люблю вивчати, розглядати частини мови. І ось нарешті ми розпочинаємо частину мови іменник. Це у нас буде, що найбільш така, ну, як на мене, найбільше матеріалу з усіх частин мови це ось саме по іменнику. Тому ми в одне відео ніяк не вкладемося. І я розбила інформацію на декілька частин, щоб було легше сприймати, щоб дуже не перевантажувати вас. Ось, я вже бачу, що ви з'являються люди, все більше і більше, котрі дивляться мої відео. Я сподіваюся, що вам вони подобаються. Можете залишати свої коментарі та ставити лайки або дізлайки, щоб я розуміла, чи подобається вам відео, чи ні. Ось. І дякую, дякую наперед <laughs> за ваші відгуки. Ось, і загалом почнемо е, вивчення такої частини мови, як іменник. Що ж таке іменник? Іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет. А вона має значення предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменникам, іменникам властиві граматичні категорії числа, роду і відмінка. Про це все ми сьогодні поговоримо, а окремо як про відмінок. Про відмінок ми поговоримо м, трішки пізніше. Тож, іменники бувають як назви істот, так і неістот. І розпочнемо м, вивчення з назв істот. Іменники, що відповідають на питання «хто», об'єднуються в семантичну групу назв істот. Загалом багато людей просто як розрізняють іменники, ну, істоти і неістоти. Вони вважають, що якщо м, словом означає якусь, ну, людину або щось живе в природі, що дихає, то це істота. А якщо не дихає, то це не істота.
Ну, тобто, якщо живе істота, не живе не істота. Так ось, я вам хочу сказати, що граматичне значення істот не істот не цілком збігається з поняттям живого та неживого в природі. Так, наприклад, назви сукупності людей, тварин чи птахів і назви мікроорганізмів відносять до неістот. Хоч сукупність людей, наприклад, там народ, клас, табун. В табуні можуть бути коні, вони не живі, та це ось слово табун, це не істота. Так же само вірус, бактерія, мікроб – це якби живі організми, та вони відносяться до неістот. Розмежування іменників на ці дві групи має формальне вираження. В іменниках назвах істот форма знахідного відмінка однини чоловічого роду і множини збігаються з формою родового відмінка. Оскільки ми ще відмінки не розглядали, то ми пізніше до цього повернемося, але якщо ну, є слухачі, котрі вже знають про відмінки, то м- можете собі записати таку характеристику. Як на мене, дуже легко запам'ятовувати е, назви істот, просто запам'ятати групи. Е, є п'ять груп е, іменників, і це все будуть назви істот. Якщо ж до цих груп не відноситься іменник, то ви будете знати, що це не істота в будь-якому разі. Так ось, що це за групи, розглянемо більш детальні, детально. Назви людей. Наприклад, батько, мати, брат, бабуся – це все назви істот. Назва тварин – собака, корова, свиня, муха – це е, також істо, ну, іменник, назва істот. Міфологічні істоти, хоч ми розуміємо, що там ось лісовик, мавка, Нептун, Зевс, а, ну, вважається, що їх в природі не існувало, що це все міфи, так? Та все одно ми вважаємо, що це назви істот. А, назви померлих людей. Це покійник, мрець, небіжчик. Це також істота. Тобто, а, якщо людина колись була жива і померла, ми вважаємо, що це назви істот. Назви карт, шахових фігур, наприклад, валет, пішка, там є ферзь, а це також назви істот. І якщо ви запам'ятаєте ці п'ять категорій, і вам, у вас буде десь запитання, чи істота, наприклад, русалка, ви подумаєте, що це міфологічна істота, і це буде назва істоти. Ось так.
Далі, іменники поділяються на загальні та власні. Загальні іменники – це узагальнене найменування ряду однорідних предметів, що належать до певного класу подібних. Там, наприклад, людей, тварин, явищ якихось подій. Ну, наприклад, держава, столиця, мрія, птах, все, що завгодно. У більшості випадків загальні іменники називають предмети, що піддаються лічбі, тому їм властиві як форми однини, так і множини. Наприклад, там, ось ми казали, поет – поети, мрія – мрії, столиця – столиці, так? Загальні іменники найчастіше вживані в мові і вони пишуться з маленької літери. Це слід запам'ятати, це дуже важливо. А ось власні іменники – це індивідуальні назви окремої особи чи одиничного предмета, тобто виділення з однотипного ряду чогось, що є єдиним, неповторним. А власні назви, вони завжди пишуться з великої літери. При потребі вони можуть бути замінені іншими. Наприклад, якщо перейменовують вулицю, була жовтнева, стала квітнева. Що жовтнева, що квітнева будуть писатися з великої літери. Власні іменники переважно вживаються в однині. Ну, це Марія, Іван, Тарас. Хоч і можливі форми множини, там дві Марії, два Ростислави. Та загалом, в основному це однина. Деякі власні іменники мають форму лише множини. Наприклад, це міста, Прилуки, так? Або є протока Дарданелли. Ось. Між власними загальними назвами немає постійної межі. То ось, наприклад, як жовтень. А загалом це місяць, жовтень, ми його завжди пишемо з маленької літери, і це є загальною, загальним іменником. То якщо жовтнем називається кінотеатр «Жовтень», то він пишеться з великої літери. Зрозуміло. Ось це слід запам'ятати і не забувати. Тобто з великої літери, ще повторю, раз пишуться імена Ярослав, Тарас, міфологічні істоти, там імена міфологічних це Зевс, Перун, країни, назви країн, міст, гір, рік, площі, Хрещатик, наприклад, прізвища, назви романів, наприклад, там Мина, ну, Мина Мазайло, це <laughs> Тигролови, наприклад, да? Назва газет, назви ансамблів, назви видавництв. Це все пишеться з великої літери, і це загальні іменники. І вони пишуться з великої літери. Запам'ятали? Сподіваюсь, що запам'ятали.